Мої вітання, любі! Рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією нашою історією, а вам усім бажаю приємного перегляду. Нещодавно у нас в родині трапився конфлікт. Якщо точніше, то з сестрою та батьком. Усе життя я проживаю одна, бо поки не заміжня і дітей не маю. Правда, у мене були одні довготривалі стосунки. Ми з одним чоловіком прожили п'ятнадцять років. Але це нічим не закінчилось, і ми розійшлись, бо один одному просто набридли. Добре, що це сталося мирно і без емоційних втрат. Спільних дітей у нас не було. Сталося так, що ми обоє з Віталієм не могли мати дітей і вдочерили чудову дівчинку. Їй на той момент було п'ять років. Коли ми вперше її побачили, то одразу вирішили, що вона наша. До тридцяти років я змогла назбирати на трикімнатну квартиру, трохи їздила на полуницю в Польщу, згодом знайшла хорошу роботу та відкладала. Моя сестра Тамара зовсім не була на мене схожою. У неї було двоє дітей, але вона особливо ними не займалася. В її думках не було такого, що потрібно дати дітям хорошу освіту чи придбати житло, сестра жила одним днем. Вона дуже любила посиденьки з подругами і витрачати гроші свого чоловіка на себе. Інколи приводила дітей до мене, щоб мати змогу десь погуляти. Але в родині всі любили більше Тамару та не дозволяли мені вчити сестру розуму. Тим більше, що я була незаміжньою і мені всі цим дружньо тикали. Мовляв, сама створи повноцінну сім'ю, тоді й сестру зможеш вчити. Минулого місяця у мене вдома ми святкували мій ювілей – шістдесят років. Зібралося багато гостей, рідні, друзі. Ми чудово проводили час в душевній компанії. Та Тамара трохи перебрала з алкоголем, відповідно, у неї розв'язався язик, і вона сказала: «То коли ти свою квартиру перепишеш на моїх дітей?» Я ледь не подавилася. Не зрозуміла, з чого ти взяла, що я буду переписувати свою квартиру на твоїх дітей? Моєму обуренню просто не було меж. Я не заставляла тебе народжувати стільки дітей, ну і в мене є спадкоємець. Чому я маю віддавати своє майно її дітям? Такої нахабності від сестри я не очікувала. Все, що в мене є, дістанеться моїй названій доньці. Але це ще не найгірше. Батько підтримав Тамару. Вони в один голос говорили, що моя названа донька не заслуговує отримати цю квартиру, бо діти Тамари мені є кровно ближчими. А я, недовго думаючи, написала заповіт на доньку. Не розумію таких людей. Раз ми родичі, то можна претендувати на моє майно. Чудово влаштувалися. Наробити дітей, гуляти все життя і ще й задарма отримати квартиру, на яку я сама заробила важкою працею. А самим заробити не варіант? Звичайно, простіше ж нажитися на чужому майні.
Та й чому підіймати таку тему, поки я ще така молода і не збираюся вмирати? Дивно, що їх це турбує зараз. Та добре, що це питання виникло зараз, і я вжила всі необхідні міри. Важко уявити, що було б після того, якби мене не стало. Та вони б горлянку один одному поперегризали за цю квартиру. І моя названа донька залишилася б ні з чим. Мій адвокат сказав, що до цього ще в такому молодому віці ніхто до нього не звертався. Я перша, але що поробиш з такими родичами?